Добро пожаловать на YouTube канал «Проект Президент України». Цей канал – це м- мій маленький внесок в перемогу України. І його задача пояснити вам, що, що ми можемо і ми варті того, щоб створити в Україні настоящу справжню країну української мрії. Той мрії, за якою люди їхали колись в Соединені Штати. За смаком свободи, за можливостями, які дає свобода лю- людям. І ми варті того, ми заслужили, ми, щоб ця мрія була тут, щоб нам не треба було нікуди їхати. І що саме головне, та мрія, мрія, навіть результат, який буде у свободних лю- людей, не обмежених ніякими перепонами, ніякими заборонами, це створення фантастичних речей, які допоможуть нам перемогти. Це створення ре- ресурсів і озброєння будь-якого, будь-якого озброєння, яке тільки у нас вистачить фан- фантазії. Патронні заводи без проблем р- робіть. Снарядні заводи, снарядне виробництво, якісь фантастичні др- дрони, будь ласка, в будь-якій кількості робіть. Хочете зробити балістичні ракети, будь ласка, ру- робіть. Хай маєте можливості, знаєте знання, м, гро- гроші з- знайдуться. Робіть. Хочете зробити роботів, які будуть з космосу прилітати, уничтожати наших вра- врагів. Будь ласка, без проблем. Робіть. Ніхто не прийде і не скаже вам, що це неможливо. Ніхто не прийде з- к вам з перевірками, ніхто ні- ні з чим не прийде. Ви зможете зробити все, що тільки хв- що вистачить фан- фан- фантазії. І цей канал іменно про, про це. Повірте, що це можливо і це відбудеться. Ми це заслужили. Хіба не для цього ми стоїмо тут і в- воюємо? Хіба не для заради свободної країни мрії, м, про яку ми так давно м- м- мріяли? І що саме головне, що це дуже легко. Так, це я аматор, так, е, мої, я не дуже добре розмовляю, але це те, що я хочу внести і, і, і зробити. Бо я вірю, що це можливо. І якщо колись прийдуть вибори, а вони прийдуть, бо у нас вільна демократична країна, принаймні я хочу так вважати, то ці вибори, коли прийдуть, щоб у вас було варі- більше варіантів рішення даної проблеми. Щоб ви роз- розуміли, що це, і, можливо, навіть єдина можливість, це створення от такої вільної дер- держави, щоб ми ос- отримали остаточну пе- перем- перемогу і більше назавжди завадили ворогу навіть подумати на нас нападати.
І цей канал іменно про те. Дякую. Підпишіться, якщо, і якщо вам цікаво, чим це закінчиться. Підпишіться просто, якщо ви хочете, щоб були зміни. Підпишіться, якщо ви хочете, щоб тут з'явилась так звана нова Америка, нова Україна, Україна, країна української мрії, де кожен має свободу для реалізації своїх планів, де живуть моральні люди і де все зроблено для нашого щастя, для нашої перемоги. Дякую.